Всім привіт! Ми з коханим їдемо на водоспад Бурбун. Це така нова популярна локація, яка виникла буквально в цьому році. Ну, в якому плані виникла, що її всюди почали афішувати. І ми, знаходячись в Кам'янець-Подільську, не могли не заїхати до неї.
Річка там років 7 назад був, навіть більше.
І на Бурбуні ти не був, ти був на іншому, який наступний у нас сьогодні за планом по відвідуванню. В цьому ти не був. Я тобі показувала фотки, ти казав, що не був.
Та вроді би був.
Ну так от розберемося, що ти мені тут забираєш мій ефірний час мого відео, коханий. <laughs> Зі своїм буду не буду. Це новий водоспад, в тому плані, що він ще не досить розрекламований, і ми туди їдемо і покажу вам його. Починаю знімати ще в дорозі, щоб відразу вас зорієнтувати по дорозі, так, по якості. Дуже трясе. Зараз вам фрагмент покажу. Дорога такої собі якості, вся в латках, їдеш, щоб по вибоїнам сплошним, але від Кам'янець-Подільську до повороту на село Дунаївці дорога була ідеально відремонтована. Тобто, в принципі, половину шляху, якщо ви їдете з Кам'янця-Подільська, то ви проїдете комфортно, а половину отак. Так, а потім уже за селом Голозубинці дорога покидає вас, <laughs> і ви починаєте їхати по ґрунтовці, маєте це на увазі. Далі ви будете весь час підніматися вгору по дорозі, яка викладена камінням, частково десь залита асфальтом, який вже зліз, і під ним каміння. Ну тут краса починається ще до самого водоспаду. Ми до нього тільки спускаємось і вже тут, можна сказати, міні-оглядовий майданчик. Перед спуском на водоспад тут стоять такі от палатки, називаємо їх так, і можна купити полуницю, черешню, ну, сезонні фрукти, ягоди, також воду і магнітики. Місцеві вже сказали, що пару років він як популярний, і там раніше були столики, лавки, і що це все вже порозбивали. Я трошки в шоці, звісно, з людей, чим вони керуються, коли це все нищать. Але маємо, що маємо. Тому виховуйте своїх дітей з дитинства правильно і нормально, і сійте в них цінності. Тут ми зустріли таких класних дітлахів, які нас ведуть до самого водоспаду. Вони знають дорогу і люб'язно погодилися нас провести. <laughs> Нас завели трошки далеко <laughs> і по такому спуску пропонували спускатися, але ми передумали і побачили там стежку. І дівчинка сказала, що да, дійсно, там є стежка. <laughs> Ну їм же ж малим веселіше так, то вони повели так, як їм зручно. Так, я вже його трохи бачу, зараз покажу вам ближче. Я вибрала не ту стежку, <laughs> я тут просто над обривом можу щось позаглядати, але це точно не спуск до водоспаду. Так, це його основа. Отам десь він. <laughs> Ну, дубль 2, дубль 3 навіть. Спускайся ще раз. І ось самий водоспад. Ну, каміння гарне, так точно.
Дивимося, ось він. Ну, камера, як зазвичай, не передає всієї краси. Ой, мені подобається, дивіться, тут так затишно, я тому що хочу сидіти. Тут поробили різні локації для фоток, я так розумію. Черга. Ну, класно, мені подобається, однозначно подобається. Круто просто. Трохи спекотно, я думала, що буде тут холодно, але все рівно взагалі просто вогонь. Не знаю, чи можна купатись, ніхто не купається, але клас. Варто того, щоб відвідати це місце, от реально. І дорога плюс-мінус нормальна. Тут гарно з усіх ракурсів. Місце однозначно варто того, щоб відвідати. Вода дуже холодна, люди там не купаються, деякі самі сміливі залазять під водоспад для фоточки, але це такі, які не бояться холоду. В принципі, так, щоб годинку тут відпочити, супер. Фоточок поробити з усіх сторін можна. Тут далі можна прогулятися вглиб, теж досить прикольно. Єдине, що тінь, але все рівно спекотно влітку. <laughs> Дуже жарко. Незважаючи на воду і тінь, майте на увазі. Треба обов'язково кросівки одягати, і тільки їх, навіть тапки не треба, бо тут дуже сковзько. Вам така підказка, коли ви будете спускатися з гори до водоспаду, да, і дійдете до цього місця, хай вам буде орієнтиром ця палка і вивіска «Кидати сміття заборонено», то вам потрібно повернути направо на оцю стежку. Вона дуже легка і ви швидко добираєтесь до водоспаду. А всі інші більш крутіші і деякі йдуть взагалі в обхід. Майте на увазі. Все, ми вже їдемо від Бурбуну. Нам дуже сподобалось. Коханий, тобі сподобалось?
Ну, таке собі болото.
Ну, коханому таке собі, знаєте чому? Тому що йому не вдалося там покупатися, бо вода дуже холодна, і він не захотів. Йому там, де він не купається, не подобається. Мені дуже сподобалось, я рекомендую, обов'язково повернусь сюди ще, але треба брати подружку, яка буде тебе фотографувати, скільки ти хочеш, а не коханий, який каже, пішли звідси, тут болотце. Ну, це так, ремарочка. Зараз ми їдемо до іншого водоспаду, називається Малієвецький, здається, так? До нього годину часу, і для цього нам потрібно повернутися на трасу Кам'янець-Подільський, Хмельницький. От, і, в принципі, дорога така ж сама, тому що ми повертаємося, і якщо щось там зміниться, я дозніму. Ми повернулися на трасу Кам'янець-Подільський, Хмельницький, і більшу частину часу, якщо ви будете їхати з Кам'янець-Подільська до водоспаду До водоспаду вам доведеться їхати по такій от хорошій, прекрасній дорозі. А що нас буде чекати за поворотом на цей водоспад, я вам покажу трохи далі в відео. І так, ми заїхали в село і відразу почалась така от дорога, але скажу відразу, що мій косяк, ми проїхали поворот, що нам Google рекомендував, і поїхали в наступний. Тому, можливо, паралельна вулиця з кращою дорогою, тут вам нічого сказати не можу. Але ми вже їдемо як є. Ми проїхали ту вулицю, почалася знову хороша дорога, тому я думаю, що, мабуть, вона така хороша була і від правильного повороту. За 4 кілометри до водоспаду починаються ями, такі глибокі. І тут уже їдеш повільно. Тепер зрозуміло, чому Google каже, що їхати довго. Бачите, люди по об'їзній об'їжджають з тої сторони. Ну таке, тут уже приємного мало. Ям багато і глибокі. Далі дорога взагалі закінчилася. І тут якісь залишки старого асфальту, каміння, не зрозуміло що. Зустрічка нам, всі машини, які їдуть нам по зустрічці, об'їжджають дорогу збоку. Ми їдемо десь 18 км за годину. І теж вирішили поїхати по об'їзній. Ну, дорога, м'яко кажучи, не дуже, взагалі не дуже. Просто яма на ямі. І кожна глибша за попередню. Тобто під 200 треба буде потрудитися ваші. На водоспад Бурбун дорога була набагато краще, ніж на цей. Вирішили припаркуватися біля цього будиночку розваленого і йдемо, дивимося і розуміємо, що правильно вирішили, бо там далі грязюка вже пішла. В принципі, пише, що до водоспаду 500 метрів, тому реально пройти пішки. По дорозі зустріла навіть такі от кабінки для переодягання, тобто люди тут купаються, і житло. Ну, в принципі, тут так досить людно. Якісь сходи на гору, сам водоспад. Ну, прикольно тут. А, там, мабуть, каплиця. Там також якась пещера. Зараз покажу вам все поближче. Прикольна локація, але конкретно для фоточок не дуже вдалий час, тому що по вихідним дуже багато людей, і ви бачите, да, що велика черга. Якщо ти хочеш фоточку без людей, то ти маєш або вміти фотошопити, ну або приїжджати в будній день. Чомусь мені здається, що тоді людей тут поменше. А так, в принципі, досить цікаво. І відразу за водоспадом є таке озерце. Ну, в принципі, воно не виглядає таким, щоб в ньому плавали, але воно є. Вода, до речі, дуже прозора, хоч і покрита такими от водоростями, я так розумію, не знаю чим, це жабуринням якимось, але вона прозора-прозора. Тут можна ще близько споглядати, як тече водичка. Прикольно, все таке зелене, поросше мхом. І тут є така печера-каплиця.
Такий має вигляд, в принципі. Ну, мене приваблює особисто найбільше ця вода. А ось і та труба, з якої б'є цей водоспад, як я розумію. Можна спробувати залізти далі, але тут грязюка. А, боже, все, я вся в грязюці. <laughs> Чого не зробиш заради того, щоб побачити. Ну, я вам так скажу, тут нормальний такий обрив з усіх сторін. Навіть не знаю, треба воно мені туди лізти, чи не треба. Жесть. <laughs> Ну, спробую долізти. От звідси він витікає, вода, і гарно спадає по камінню. Ну, далі я вже не посунуся, я і так на максимум своїх можливостей. В принципі, отак. Вище за водоспадом, якщо піднятися і пройтися, зовсім трошки є такі от вказівники, що тут є джерело Святий Ян 310 метрів направо і капличка Іоанна Предтечі 730 метрів наліво. І також тут ми бачимо джерело, з якого, в принципі, і бере початок водоспад цей. Ось він так стікає, і тут таке типу міні-озерце. До речі, вода тут супер прозора, коханий вже навіть скупнувся. І бачите, воно витікає в ту трубу, і з цієї труби утворюється водоспад. Ну, в принципі, люди заходять, купаються. Вода така аж бірюзового кольору, прозора бірюзова. Якщо піднявшись вгору до водоспаду і повернути звідти направо, то зовсім трохи пройшовши, ви побачите ось це. На карті воно підписано як капище Перуна. І я пройшла досить далеко вправо, тут відкриваються такі от гарні види з пагорба, на якому я стою. Внизу ми бачимо машини, які під'їжджають, від'їжджають. І всюди протоптані доріжки. Тобто, можливо, тут щось десь ще знаходиться, я вже йти далі не буду, бо в мене, чесно, немає бажання. Мені вже сонце так нормально напекло, і я буду повертатись назад, тим паче, що буде якесь джерело. А джерела я вже за ці вихідні стільки побачила, що, мабуть, колись наступного разу, коли буде більше часу, буду тут гуляти. Якщо раптом ви знаєте, що тут знаходиться, можливо, я щось упустила супер цікаве, то обов'язково пишіть мені в коментарях, і я повернуся і подивлюсь. Або ви допоможете іншим подорожуючим, які планують свою подорож. Ну, а так, в принципі, багато хто тут розкладає пікніки, полянки собі. Я три компанії вже пройшла, прям з шашликами, з усім приїжджають, відпочивають. Таке досить популярне місце.
Майте на увазі. Все, ми вже нагулялися і їдемо додому. Мені особисто водоспад цей сподобався. Я рекомендую його відвідати також. Там дуже багато місця, де можна зупинитися на пікнік. Я взагалі вам би рекомендувала, якщо ви їдете з Кам'янця-Подільська, то спочатку заїхати на водоспад Бурбун, поробити там гарних фоточок, там більше локацій, нагадаю вам, для гарних фоточок, ніж на наступному. А потім поїхати до Малієвецького водоспаду і там залишитися на пікнік. І потім вже повернутися собі спокійно в Кам'янець-Подільський. Я рекомендую однозначно і перший, і другий водоспади. А ти, котику, що скажеш?
Да.
Да, котик також рекомендує. Йому другий сподобався навіть більше, тому що там є можливість покупатися. Сподіваюся, вам було цікавим та корисним дане відео. Тож ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей!